8 травня 2024 року вантажівка в'їхала у фонтан на Михайлівській вулиці.
Інспектори, які прибули на місце дорожньо-транспортної пригоди, встановили обставини та склали на водія «АвтоГАЗ» адміністративний протокол за статтею 124, а саме порушення ПДР, що призвело до ДТП, Кодексу України про адміністративні правопорушення, адже останній здійснив наїзд на фонтан, де під вагою транспортного засобу відбулося його руйнування. Також на керманича інспектори винесли адміністративну постанову за частиною 1 статті 122, а саме порушення вимог дорожніх знаків Кодексу України про адміністративні правопорушення, адже останній здійснив рух пішохідною зоною, позначеним знаком 5.36 правил дорожнього руху. Надалі складений адміністративний протокол про дорожньо-транспортну пригоду буде направлений до суду.
Ніна Іщук, начальниця управління з ремонту та експлуатації водопровідних та каналізаційних мереж Житомирводоканалу, каже, що підприємство підготувало фонтан до нового сезону.
Автомобіль заїхав на споруду фонтан і провалився, який ми відремонтували 27 квітня, підготовили до пуску. Но пуску вирішили не запускати його, тому що зараз військовий час і йде війна в країні. Фонтан повністю приготовлений, відремонтовані світильники, решітки почищені, фонтан почищений, там підставки під плити зроблені, нові поставлені і покладені плити. Вийшла така аварія.
Ніна Іщук розповіла, що водоканал не ремонтуватиме фонтан власним коштом.
Машину дістанемо з фонтану, будемо дивитися, які там пошкодження, і потім відновлювати. Ми обслідуємо, побачимо, що там, і виставимо тоді претензії.
Ольга Нестеренко, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.